Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі crypto інвестор. Сьогодні я покажу вам, як безпечно стейкати монету ATOM в середовищі Ledger Live. Так як я очікую піку бичого ринку мінімум через рік, то прийняв для себе рішення в цей час примножувати монету ATOM за рахунок стейкінгу. Так як я маю її в своєму портфелі, відсотки дуже гарні по цій монеті. На сьогоднішній день це двадцять два відсотки, то чому б цим не скористатися? Отже, давайте покроково розберемо весь даний процес. Крок перший. Ви повинні мати холодний гаманець Ledger. Заходимо в середовище Ledger Live та під'єднуємо свій гаманець. Будемо розглядати ситуацію, якщо ви новачок і у вас ще не встановлено додаток для монети ATOM, та ви ще не маєте адреси для поповнення. Якщо ж ви вже маєте адресу для поповнення гаманця ATOM, то можете переходити до другого кроку, а саме покупки монет на біржі та переведення їх на ваш гаманець Ledger. Якщо ж у вас вже і монети є на гаманці, то вам буде цікаво, мабуть, тільки крок три з самим процесом стейкінгу. Друзі, не забуваємо про криптобезпеку. Холодний гаманець просто необхідно мати. Не зберігайте значних сум на біржах, а ключі безпеки – це те, що підвищить рівень захисту ваших аккаунтів на максимальний рівень. Посилання на офіційний сайт Ledger та офіційного реселера ключів безпеки ю бі кей в Україні з купоном на знижку в три відсотки можна знайти в описі відео. Отже, переходимо в пункт меню Мій Ledger та під'єднуємося на гаманці, натиснувши одночасно дві кнопки. Через пошук знаходимо додаток Cosmos ATOM. Як бачите, він у мене вже встановлений, у вас же буде активна кнопка «Встановити». Чекаємо, поки закінчиться процес встановлення додатку. Далі нам потрібно відкрити рахунок для монети ATOM та отримати таким чином адресу гаманця для поповнення. Обираємо «Додати рахунок» і далі слідуємо інструкції. Підтверджуємо на своєму гаманці, натиснувши кнопки. Далі обираємо пункт меню «Отримати» для того, щоб скопіювати адресу свого гаманця. Підтверджуємо на гаманці та копіюємо адресу. Крок два. Купуємо монети ATOM на біржі. Для прикладу я куплю монети ATOM на двадцять доларів на біржі Binance. Після покупки переходимо у свій спотовий гаманець біржі Binance та обираємо вивід монети ATOM. Якщо ви використовуєте білий список адрес для виводу монет і у вас ще не додано монету ATOM, то вам попередньо це потрібно буде зробити, додавши свій скопійований адрес холодного гаманця. Якщо ж ви не використовуєте білий список, то просто додаєте скопійовану адресу. Уважно перевірте, щоб гаманець був саме той, який ви копіювали. Бажано перевірити всі символи або хоча б вісім перших та вісім останніх символів. І саме зараз я вам продемонструю, в чому перевага використання електронних ключів безпеки. Як бачите, для виведення монет мені потрібно під'єднати свій електронний ключ до комп'ютера. І якщо зловмисник фізично не має доступу до ваших ключів, він не зможе вивести кошти з вашого аккаунта біржі. Після під'єднання ключа до комп'ютера ми вводимо пін-код, який був створений при активації ключа. Після введення пін-кода ми повинні пальцем доторкнутися до спеціального місця на ключі для підтвердження операції. Після цього заявка на виведення коштів потрапляє на виконання. Чекаємо, поки монети не надійдуть на наш холодний гаманець.
Крок три. Монети надійшли. Можемо переходити до процесу стейкінгу. Заходимо в середовище Ledger Live та під'єднуємо наш холодний гаманець. Переходимо в пункт «Примножити» та обираємо стейкінг монет ATOM. Зверніть увагу, дуже важлива інформація. По-перше, наші застейкані монети залишаються в нашій власності. Вони лише будуть заморожені на час стейкінгу. Ми можемо розстейкати їх в будь-який момент, але зверніть особливу увагу, що при цьому вони будуть заморожені на двадцять один день. Тобто двадцять один день ми не зможемо їх пересилати на біржу чи інший гаманець. Дана функція заморозки притаманна стейкінгу всіх монет, лише відрізняється кількість днів, на які потім заморожуються активи. Натискаємо кнопку «Продовжити». Наступний етап – вибір валідатора. Увага, до цього слід поставитися дуже уважно. У кожного валідатора своя комісія. По замовченню обрано валідатора від компанії Ledger. Так як я все ж таки користуюся і гаманцем Ledger, і середовищем Ledger Live, то логічно і обирати саме цього валідатора. Комісія становить сім цілих п'ять десятих відсотка. Але зверніть увагу, тут потрібно правильно рахувати. Це не означає, що, наприклад, ви стейкаєте монети під двадцять два відсотки, то комісія валідатора буде відніматися від цих відсотків. Тобто двадцять два мінус сім з половиною і дорівнює чотирнадцять з половиною відсотків. Ні, це рахується не так. Мається на увазі, що з отриманого прибутку комісія буде сім цілих п'ять десятих відсотка. Наприклад, ви вклали сто доларів, отримали прибуток двадцять два з половиною долари, то саме від, від двадцяти двох з половиною доларів і буде вираховуватися сім з половиною відсотків, що приблизно становить один долар шістдесят вісім центів. Тобто ваш чистий прибуток буде становити приблизно двадцять один долар, тобто двадцять один відсоток від вкладеного. Для підрахунку потенційного прибутку можна скористатися калькулятором стейкінгу. Зразок на екрані. Можна робити розрахунки як в доларах, так і в монеті ATOM. Також можете обирати прямо в калькуляторі і валідатора та дивитися, яким чином при цьому змінюється ваш прибуток. Отже, обираємо валідатор і натискаємо кнопку «Продовжити». Далі потрібно обрати кількість монет, які ми будемо стейкати. Зверніть увагу, що треба залишити трохи монет на рахунку для сплати комісії. Уважно звіряємо інформацію на своєму гаманці та підтверджуємо операцію. Після цього у меню «Примножити» з'явиться пункт «Застейкані активи», де ви можете переглянути кількість застейканих монет та поточну винагороду. Через місяць ми з вами переглянемо, яким буде прибуток, заберемо отриману винагороду та збільшимо об'єм застейканих монет у цього самого валідатора або, можливо, для експерименту оберемо когось іншого. Які ж потенційні ризики стейкінгу? По-перше, це при заморозці активів на двадцять один день ви потенційно можете прогавити момент для вдалого продажу своїх монет. Наприклад, в цей час ваші монети дадуть два ікс і ви не зможете реалізувати свій прибуток. Я свідомо йду на цей крок, так як планую реалізовувати монети ATOM тільки через рік. Другий ризик – це невдало обраний валідатор. Якщо обраний вами валідатор не буде проявляти активності в мережі певний час, то на нього разом з тим, хто йому делегував монети, можуть бути накладені штрафні санкції. Не бійтесь, ви не втратите своїх монет, але відсоток прибутку може бути зменшений. Тому не треба гнатися за найнижчою комісією валідатора, а оберіть краще перевіреного та авторитетного. На цьому все. Сподіваюся, дане відео було вам корисним. Через місяць зніму продовження з результатом стейкінгу за місяць.
Друзі, дякую, що додивилися до кінця. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк і підписатися на канал. Також підписуйтесь на мій телеграм-канал, де буде більше інформації, яка не потребує окремого відео. Ну і хто ще не зареєстрований на топ-біржах, використовуйте посилання в описі з бонусами на комісії. Бажаю всім успіхів в інвестуванні.